Скандал навколо будівництва. Цього разу гучні події з присмаком крові розгорталися у південній Пальмірі. Одеські активісти оточили будівельний майданчик в парку «Юність». Містяни подейкують, а раніше ця ділянка належала до території парку, а згодом була кимось приватизована. Майданчик оточили парканом та почали рити котлован для будівництва житлового будинку. Це не сподобалося активістам, тож маємо конфлікт.
Я могу сказать, что конфликт произошел между группой общественных активистов и представителями охраны, которая была нанята для охраны этого строительного объекта.
Конфлікт, як це останнім часом буває, завершився масовою бійкою. Знову лунали постріли, горіли димові шашки, постраждало чимало людей з обох сторін. У міліції, кажуть, затримали і представників активістів, і охоронців забудови. Наразі триває слідство, а тим часом у місцевій пресі з'явилися повідомлення, що на будівельний майданчик напали представники правого сектору та самооборони. Однак правоохоронці поки що не підтвердили цю інформацію, але водночас і не спростували.